Привіт всім! Мене звати Тетяна Мердух, і сьогодні я вам розкажу про таку програмку, як LightShot. Вона призначена для того, щоб робити скріншоти. Більше детальніше про цю програмку ви дізнаєтеся в цьому відео далі. Спершу її потрібно завантажити на свій комп'ютер або ноутбук. Для цього ми натискаємо кнопку «Безплатно скачать LightShot на свій комп'ютер». І потім вибираємо, на яку операційну систему вам треба, або для Windows, або для Mac. Коли ви натиснули «Завантажити для Windows», воно почало завантажуватися в загрузки. Потім нажимаємо на неї, вибираємо, яку мову установки. Я вибираю українська. Далі приймаємо умови. І ми бачимо, що дякую вам за завантаження. Почніть користуватися LightShot просто зараз. Ну і спасибі. Ми закриваємо. І давайте тепер подивимося, як вона працює. Давайте зараз виділимо якусь частинку, що ми хочемо. Наприклад, ми не хочемо цілий екран скріншотити, а якусь одну певну частинку. Давайте ось цю. Ми нажимаємо на кнопку Print Screen. І тут у нас екран трошечки затемнюється і пише «Виділіть ділянку, яку ми хочемо заскрінити». Давайте я виберу цей пост, я його нажимаю і тягну скільки мені потрібно, щоб цей скріншот було бачно. Ось так. І відпускаю. І тепер я бачу тепер такі інструменти. Олівець. Для чого він призначений? Давайте ми зараз натиснемо і побачимо, що ми можемо писати якісь слова або малювати. Наприклад, привіт. Добре. Наступний у нас, перше ми скасувати, щоб цього не було. Наступне це є лінія. Наприклад, можна просто ось тако провести або підвести.
Потім стрілка, коли нам потрібно щось показати, куди натиснути, наприклад, на це посилання. Добре, потім прямокутник. Наприклад, виділити ось це посилання. Наступне це є маркер. Він може щось затирати. І тут ми, до речі, можемо вибрати колір, який хочемо. Наприклад, червоний. Нажимаємо ОК. І ми бачимо, що воно замальовує. Добре, назад, скасовуємо. Потім текст. Це дуже, до речі, корисна функція. Ми можемо написати, наприклад, привіт, привіт, натисни цю кнопку. А потім взяти стрілку і, наприклад, провести до цього посилання. Це вже виглядає досить красиво. Також ми можемо текст теж міняти колір. Назад нажимаємо. Тепер ми можемо завантажити на сервер print screen. Давайте це зробимо. Відкрити. І ми бачимо на сайті наш print screen. Давайте тепер другий. Зробимо ще раз один print screen. Нажимаємо. Вибираємо ділянку, яка нам потрібна. І наступне це поділитися в соціальних мережах. Натискаємо. Можемо побачити, що ми можемо поділитися у Twitter, Facebook, Вконтакті і Pinterest. Добре, наступне шукати схожі зображення в Google. Натискаємо і бачимо таке. Давайте виділимо ще один. Наступне це друкувати. Коли вам потрібно цю ділянку надрукувати, це є дуже корисна функція. Наступне це копіювати. Це зрозуміло. І тепер зберегти. Нажимаємо зберегти, вводимо назву, наприклад, пост в соціальних мережах.
І зберегти. І все. Скріншот збережено до пост в соціальних мережах. Натисніть, щоб відкрити папку зі скріншотом. Добре. Давайте подивимося, як ще щось можна, ще різні всякі. Скріншотити малі, такі вузенькі ділянки. Наприклад, нам потрібно тільки цю частину виділити і зберегти. І це теж ми бачимо всі ті самі функції, просто нажимаємо «Зберегти», залишаємо так, як є, і «Сохраніть». І відкриваємо, дивимося, що з цього вийшло. Все вийшло. Закриваємо, повертаємо. Ця програмка дуже корисна людям, які працюють в інтернеті, або які створюють свої структури в інтернеті, які допомагають молодшим партнерам щось показувати, створювати якісь міні-уроки, що і як де натиснути. Тому я вважаю цю програмку найкращою з усіх представлених програм для скріншотів. Раджу вам її використовувати. Спасибі за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, а також коментуйте. Спасибі за перегляд.